З очей. Воно там усе є. Чи з очей, чи те заспані, чи те ночний, чи те полудньові, те опівночні, чи те кура, чи те гуся, чи те собачі, чи те котячі, чи те конячі, чи те людські, чи те жіночі, чи те чоловічі, чи те з грому, чи те з ту, чи те з порога, чи те з мершого, чи те з маняка, чи те з порога. Та я те, я та Божа на воздуха стояла, всіх людей рятувала. Поратуйте там Ганю і шиї, і з потилиці, і шиї, з шиї, з-під шиї, з носа, з-під носа, з храпів, з-під храпів, з бороди, з-під бороди, із зубів, з-під зубів, язика, з-під язика, з горла, з-під горла, з грудей, з-під грудей, з ямки, з-під ямки, з серця, з-під серця, печінки, з-під печінки, з легки, з-під легки, з селезинки, з-під селезинки, з нирки, з-під нирки, із кишок, з-під кишок, золотника, з-під золотника. В тебе сімдесят жилочок, сімдесят суставочок, під кожної вимовляю, викликаю, на жовток, на білок виливаю. Тихенько, легенько, ти тут не родяне, ти тут не хрещене, ти тут не мировая, тут тобі не хазяювати, тут тобі не бушувати, крові не пити, вийде. З цієї хати вийде на другу, з другої на третю, з третьої на четверту, з четвертої на п'яту, з п'ятої на шосту, з шостої на сьому, з сьомої на восьму, з восьмої на дев'яту, де де границь не сходиться, де дзвони не задзвонять, де кури не співають, де тріски не залітають, собаки не гавкають. Питає живий мерлого, що тебе болить? Нічого. Він же не чує, що його вже болить. Що тебе болить? Нічого.
Ручник повтирати, ясочка, мов краєчка, і на білося. Ей, мой милий, коло губи солоді.
Чи те сонця, чи те очей.